Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо у місто Сохаг, місце, куди не доїжджають туристи і де можна побачити справжнє життя Єгипту без прикрас.
Серед міста стадо вівць.
Тут ми зустрінемо місцевих мешканців, дізнаємось, як вони ставляться до іноземців і навіть почуємо пропозиції, як можна заробити на нас. Попереду нас чекають цікаві моменти, несподівані зустрічі та шокуючі відкриття.
У нас будет ماشي.
Після чотирьох днів, проведених у селі наших друзів, ми вирушили до міста Сохаг. Рано вранці о шостій годині до нашого будинку під'їхав маленький автобус, і ми вирушили в дорогу. Через вікно відкривались типові єгипетські краєвиди – села, поля, гори, у яких були видовбані отвори, можливо, там колись жили люди. Ми бачили, як місцеві жителі працювали на полях, збираючи щось схоже на цибулю. Діти йшли до школи пішки або їх везли на трициклах у причепах. Дорога зайняла півтора години, і ми подолали вісімдесят кілометрів. По дорозі водій зупинився біля маленької їдальні, де готували їжу. Він замовив собі та всім охочим поїсти, а потім передавав по салону. Сохаг – це місце, що знаходиться в самому центрі країни, недалеко від Нілу, але при цьому практично невідоме серед туристів. Ми вирішили дослідити це місто з усіма його контрастами, незвичними зустрічами та несподіваними ситуаціями. Приїхавши в місто, ми одразу вирушили на автостанцію, щоб купити квитки на автобус до Хургади.
Серед міста стадо вівць. Ось так, вівці пасуться біля смітника. Там їсти немає що. Вони шукають. В пакетах шукають їжу. Коротше, треба дуже обережно ходити, бо тут такі водії, що і збить можуть.
Найближчий рейс був через годину, а наступний вранці наступного дня. Тому ми вирішили залишитись на ніч, щоб дослідити місто.
Як вона її несе на голові, цікаво. Як вона в неї не падає.
В попередньому місті поліція не дозволила нам вийти на вулицю, тому тут ми хотіли скористатися можливістю побачити, як живе Сохаг.
Hello. Рух тут просто скажений. Треба дуже обережно переходити дорогу, бо водії тут взагалі не зупиняються, не реагують на людей ніяк. Ось так, на віслюках. Віслюки, тук-туки, автобуси, машини, мотоцикли. Дуже величезний рух. Просто якийсь треш. Треш і шок. <laughs> Дуже багато ось таких віслюків запряжених. І вони вже тягають різні мішки, овочі перевозять. Ще одне стадо вівців. До речі, туристів тут взагалі ще не бачила. Пасуться прямо в смітті. Шукають недоїдки. Так, сьогодні наші друзі вирішили нам зробити невеличку екскурсію по місту, яке називається Сохедж. Воно знаходиться вісімдесят кілометрів від Мохри села. Населення тут майже двісті тисяч осіб. Ну, менше, ніж Хургада. В Хургаді чотириста тисяч осіб, але таке відчуття, що тут набагато більше людей. Тут взагалі таке скупчення машин, тук-туків, тварин, людей просто.
Взагалі на дорогах ніхто тебе не пропускає. Ну, треба дуже бути обережним. В Хургаді і то пропускають. А тут взагалі сьогодні був випадок, що чуть Аміра не збили на машині. Зараз будемо куштувати вуличну їжу. Ось такий сендвіч називається креп. Роблять його з лавашом. Начинка різна. Дегустація. Ого, прям такий величезний. Дуже багато сиру.
No no. وراحت بخالد.
أمير يم يم يم. اي ماما. ايه تمام الحمد لله. عاملة انت؟
М.
فلسطين.
Такий дуже підсмажений лаваш, дуже багато сиру, овочів.
عندنا اجتهاد عافية و وبدك شاهم تشوفهم يروحوا ال- يمشوا هم يروحوا الأوتيل.
Ну, непоганий, смачний. Це схоже на піцу. І прям дуже велика, велика порція, я її просто не доїм. Це така порція на, на двох. Ну, одному це нереально з'їсти. Тут нам ще в подарунок принесли картоплю о, з якимсь соусом батата і колу.
بطاطس.
Така маленька бутилочка.
والله انت ريال في الموضوع.
Ось ця кафешка називається Базес. І тут готують такий смачний кріп. Можна з м'ясом, можна без, але на смак дійсно як піца.
У нас в Egypt ماشي.
Good. Не корисно, але раз спробувати можна. До речі, зверніть увагу, що тут вони все роблять в перчатках. Це взагалі не туристичне місце Сохаг. Ну, якщо порівнювати з Хургадою, то там такого не побачиш. Там все голими руками. А тут ось так, стараються для нас.
Після невеликого перекусу ми взяли таксі та вирушили до готелю на березі Нілу.
أقول له إيه فيها ما تقول حاجة، قال لي لا ده ما اتكلم في التليفون.
السقطة هو محب للبشر، وبعد السقطة فإنه قاسي، ما جالهاش علاج مهما أخطأت، وحتى لو قعدت في الخطايا سنين طويلة قوي ربنا رحمته واسعة قوي.
قلت له آه أصل أنا فكرتك ما تقول حاجة.
وأكتر حاجة تفرح الكنيسة فعلا صدقوني إحنا كآباء اعتراف مفيش حد يفرحنا زي واحد تايب بعد سنين طويلة ملخبطة خالص.
هي العروبة ده يا بي دقيقة بس، هي عملوها الكافيه كويس دلوقتي وقريبة مننا وكنيسة القديس.
الفرح بيه أكتر من أي واحد بيتوب. مفيش حاجة تفرح الكاهن قد الواحد إيه؟
Crazy City. Так, покажу швидко, який ми готель зняли на добу. Значить, заходимо. У нас тут три ліжка. Ось такі одномісні, але тут можна і вдвох спати на одному. Є кондиціонер, є холодильник невеличкий. Там пустий, нічого немає. Ну, ось такий простий, нічого особливого. Є душ, душ, туалет, бойлер. Саме головне, є безкоштовний Wi-Fi. І ось за такий е, номер в готелі за добу ми заплатили двадцять доларів.
Поки наші друзі чекали нас на рецепції, до них підійшов чоловік і запитав: «То це з вами ті іноземці? А давайте разом заробимо на них, а я вам допоможу». Ще наш друг Амір розповів, що протягом дня багато місцевих казали йому з насмішкою, що вони заробляють на білих туристах. Це дало нам зрозуміти, що подорожувати сюди самостійно може бути небезпечно. Після заселення ми вирушили до Нілу, щоб покататися на човні. Ми зайшли в кафе на березі Нілу і на вході з нас взяли по двадцять п'ять фунтів з людини, просто за вхід. Чому, нам так і не пояснили. Після чашки кави та капучино за сто фунтів ми пішли до човна.
Так, приїхали до Нілу, хочемо зараз поплавати. Наш друг пішов домовлятися за ціну, сказав, щоб ми на місці стояли, тому що коли бачать туриста, відразу прайс дуже сильно піднімається.
Він пояснив, що якщо місцеві побачать іноземців, ціна одразу підскочить.
Big money for you.
Квиток коштував всього десять фунтів за людину. Прогулянка була чудовою і тривала п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми навіть купили ще один квиток, щоб покататися повторно.
Таксі в місті коштувало від двадцяти п'яти до сорока фунтів, Uber тут не працює. Що нас вразило найбільше, так це те, що багатьма маршрутками керували підлітки, яким по чотирнадцять-шістнадцять років, а виявилося, що у них немає водійських прав, але поліція їх не чіпає, якщо вони їздять тільки в межах міста і не виїжджають на трасу.
Ось діти їдуть. Років по дванадцять, думаю, не більше. І так дуже багато можна тут побачити. На віслюках, на візках з віслюками. Сміття збирають, он сидить якийсь куряга малий, ще й курить. До речі, за сьогоднішній день, що ми тут гуляли, я ні одного туриста не побачила. Взагалі не туристичне місце. Так, нас зараз зіб'ють. Ось такий транспорт. Не знаю, чи безпечно це. Ще й діти. Взагалі, як вони керують таким транспортом, не зрозуміло. В такому величезному потоці машин. Так, прийшли на базар, зараз подивимось ціни. Мандарин у нас по п'ятнадцять, помідор круглий тридцять п'ять. Так, цибуля, що це за дивна цифра? Ага, вісім п'ятдесят цибуля. Картопля один. Картопля по десять, молода, крупна. Чесник, чесник молодий по двадцять. Так, йдемо сюди, подивимось, що тут є. Так, один і по сімнадцять боби. Зелений перець по двадцять, зелений перець по двадцять. Так, апельсини по двадцять. Тут ось дядько карасів продає. сто фунтів за кілограм. Ну, тут невеличкий вибір. Але є такий великий карась або короп. Не знаю, <laughs> як він правильно називається. А, тут теж риба. Прям її рубають. О, а це така риба, це, це напевно, сом.
آه كاتب لها ب تسعين. ها.
А, дев'яносто.
آه
Окей, شكرا. Ага, дев'яносто фунтів.
انت؟
ده أنا الصور معاهم يا
لا لا.
А, мені буде за вісімдесят. Окей, фото.
I am كريم. Selfie.
Селфі.
Okay. <laughs>
Давай швидше, бо зараз це затягнеться на дуже довго.
What's your name?
Вікторія.
دكتور يا
فيكتوريا.
Вікторія, yes.
يلا يلا.
Good.
good.
Все, شكرا, شكرا, bye-bye.
Hi.
Хлорка як воняє. Фу, нема чим дихати. شكرا.
Ввечері ми вирушили на місцевий ринок, де було дуже людно.
Кафешка яка цікава, прям кухня на вулиці. Така в них каструля стоїть з краником. Чорний чай.
هات له خمسة جنيه مسقع ثلاث. أيوه الخمسة فول بتاعتك انت معانا. كل اللي عايز يطلع بره ولا بره كل حاجة بره. طب ما تمشيش ليه؟ معلش عايز حد. ما تمشيش.
So you know people who are around here.
آه خمسة فول. آه.
Єгипетські солодощі. О, таку штучку я куштувала. Дуже добра. Це типу пахлави з медом. Поняв? Один долар. Стакан соку тридцять фунтів. Ось так, прямо на вулиці порізав і вижимає. Шукран.
One minute العفو. I am photo.
М, дуже добрий.
Ми прийшли через міст і дорогою у мене разів десять просили сфотографуватися. Потім ми зайшли у ресторан на кораблі, звідки відкривався чудовий вид на Ніл. Що нас здивувало, так це, що у місті майже не було світла. В багатьох поверхівках горіло лише по п'ять-шість вікон, а деякі будинки були повністю в темряві. Замовивши два чая і одну каву, і ще один кусочок торту, за все ми заплатили всього сто сімдесят фунтів, і це дуже дешево, особливо для закладу на березі Нілу. Ввечері все місто нагадувало суцільний базар. Продавці та власники магазинів постійно нас запрошували зробити фото на фоні їхніх крамниць і кафе. Один місцевий нам розповів, що вони дуже хотіли, щоб до них приїжджали туристи, бо без них немає заробітку. Сохаг – це справжній Єгипет, автентичний, без туристичних прикрас. Люди тут привітні, але є чітке відчуття, що деякі місцеві, коли бачать туристів, хочуть заробити грошей на нас будь-яким шляхом. Що сказати, місце брудне, хаотичне, але по-своєму цікаве. Щодо поради, чи варто сюди їхати, я скажу так, якщо ви любите досліджувати справжній побут Єгипту і готові до несподіванок, Так, але краще подорожувати з місцевими друзями або з гідом, щоб не стати легкою здобиччю для тих, хто хоче заробити на туристах. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, пишіть ваші враження про це місто, чи хотіли б там побувати. І до наступних подорожей! А в наступних відео ми побуваємо на одному з найбільших верблюжих базарів Єгипту, прогуляємось по місту сміттярів у Каїрі та розкажемо, навіщо вони піднімають сміття на дахи, де тримають свиней і для чого. Також ми прогуляємось вулицями Каїра, який одночасно вражає і шокує. А ще відвідаємо піраміди та покажемо, як люди живуть поруч із одним із семи чудес світу. Буде цікаво!